Добрий день! Починаємо наш урок. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему паралелепіпед. Проговоріть собі вголос декілька разів це слово, да? Подивіться уважно, як воно пишеться, тому що в задачах ми будемо це слово писати паралелепіпед. Отже, починаємо. Паралелепіпед – це призма, основами якої є паралелограм. Тобто все, що ми вчили про призму, стосується і паралелепіпеда, да? Бо це у нас призма, основами якої є паралелограм. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про паралелограм, що у паралелограма протилежні сторони паралельні і рівні, протилежні кути рівні, пам'ятаєте, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Отже, давайте подумаємо, що які це сусідні грані паралелепіпеда. Да? Ось, наприклад, зараз вони виділені кольором протилежні грані, бачимо, протилежні. Які це сусідні, да? Наприклад, грань B, B1, C1C, і сусідня до неї буде грань B, B1, A1A. Або C, C1, D1, D. Це сусідні грані, да? Протилежні, ще раз, зараз виділені кольором. Дві несусідні грані паралелепіпеда називаються протилежними гранями паралелепіпеда. І що дуже важливо, що ці протилежні грані між собою паралельні. Да? Будь-які дві протилежні грані паралелепіпеда лежать у паралельних площинах. Прямий паралелепіпед. Дивимось зараз на малюночку. Да? Паралелепіпед називають прямим, якщо його бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Перпендикулярні, да? Тобто можемо використовувати в задачах теорему Піфагора, да? Оскільки там буде у нас перпендикулярний кут. Далі. Основи паралелограма. Давайте подивимося, да? Якби це була наша кімната, що це у нас було стеля і підлога, да? Основи паралелограма, які у призми були. Далі, бічні грані – це завжди прямокутники, теж вони були кольором підсвічені. І ще різновид прямокутний паралелепіпед – це прямий паралелепіпед, основами якого є прямокутники. Тобто всі грані прямокутники. Виміри прямокутного паралелепіпеда – це довжини трьох ребер прямокутного паралелепіпеда, що виходять з однієї вершини. Що це таке? Довжина, ширина і висота. Да? І ще раз дивимося на малюночок. Да? Якщо буде задача виміри прямокутного паралелепіпеда дорівнюють. Що це означає? Довжина, ширина, висота. Да? На нашому малюночку BC, BA і BB1.
Ідемо далі. Тобто паралелепіпеди можуть бути прямими, ті, в свою чергу, можуть бути прямокутними, ті, в свою чергу, можуть бути правильні чотирикутні призми і куби. Давайте подумаємо, скільки діагоналей має паралелепіпед. Звісно, 4. Діагоналі будь-якого паралелепіпеда перетинаються в одній точці і діляться цією точкою навпіл. Це теж дуже важлива властивість. І ще одна теорема, яку будемо використовувати в задачах. Квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів його трьох вимірів. А ми щойно говорили, які ці три виміри? Довжина, ширина і висота. Отже, квадрат діагоналі дорівнює довжина в квадраті плюс ширина в квадраті плюс висота в квадраті. Зараз ви бачите на слайді доведення. Воно дуже просте, я не буду його коментувати, подивіться уважно. Ось ми і довели, да, чому у нас так виходить. Отже, давайте зараз попрацюємо з вашим підручником і порозв'язуємо задачі. Подивіться, ми з вами пропустили після першого параграфу таку цікаву рубрику «Перевірте свою компетентність». Да? Ця рубрика, вона як підготовка до ЗНО. Не хвилюйтеся, ми з вами скоро до неї повернемося і будемо поступово проходити всі рубрики після кожного параграфу і в алгебрі, і в геометрії. Тож ми їх не пропустили, а просто тимчасово. Да? Ми їх пропустили тимчасово. Отже, в вашому підручнику давайте зробимо перший номер 2.6. На заводі випускають набори кубиків. До набору входить по 10 кубиків червоного, зеленого, синього і жовтого кольорів. Скільки пластмаси кожного кольору знадобиться для одного такого набору, якщо ребро кубика дорівнює 8 см? Отже, що у нас буде? У нас буде куб. Далі, в набор у нас входить, дивіться, червоний, зелений, синій і жовтий колір, тобто 4 кольори, по 10 кубиків кожного, тобто 40 кубиків у нас входить в набор. Так? Скільки пластмаси кожного кольору? Що нам треба дізнатися? Площу поверхні, повну, да, площу одного куба. Потім помножимо на 40 і дізнаємося, скільки нам потрібно всього пластмаси. І що нам ще відомо, що ребро кубика дорівнює 8 см.
Як це ми з вами будемо оформлювати? Подивіться. Перше, ми намалюємо цей куб схематично. Як ми малюємо? Дивіться, малюємо паралелограм А, Б, С, Д. Намалювали. Пам'ятаємо, да, що малюнок схематичний, да? У паралелограма протилежні сторони рівні і паралельні. Далі піднімаємо висоти А, А1, Б, Б1, С, С1, Д, Д1 на однакову відстань. Наприклад, там вибрали собі там 6 клітиночок, да? І піднімаємо на 6 клітиночок вгору. Поєднали точки А1, Б1, С1, Д1, отримали верхню основу нашого куба. Отже, куб ми намалювали схематично. Да? Зверніть увагу, що А, Б, Б, С і Б, Б1 ми не бачимо, да? Там у нас пунктирчиком позначені лінії. Отже, напишемо А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, куб. Далі, що нам відомо, що АБ дорівнює 8. Оскільки це куб, то АБ 8, БЦ 8, АА1 8, да, всі сторони по 8. Отже, що будемо шукати? Площу повної поверхні. Пригадуємо, да, як і для призми, площа повної поверхні дорівнює площа бічна плюс дві площі основи. Площа бічна, в свою чергу, теж ми цю формулу вже розбирали, це периметр основи множимо на висоту. Периметр основи, давайте подумаємо, що у нас з вами лежить в основі. Квадрат, да, оскільки всі сторони рівні, тобто ABCD – це квадрат, умножимо на висоту. Ми з вами проговорили, що висота дорівнює 8, да, бо всі сторони дорівнюють 8, оскільки це у нас куб. Отже, давайте спробуємо ще раз. Значить, площа бічна – це периметр множимо на висоту, периметр основи, да, множимо на висоту. Площа основи – це у нас квадрат. Пригадуємо, площа квадрата – це а в квадраті, да, сторону множимо на сторону. Отже, площа основи, подивіться, це АБ в квадраті, 8 в квадраті, 64 см квадратних. Периметр квадрата – це 4а, пригадуємо теж формулу, тобто 4 множимо на АБ. 4 множимо на 8 – 32 см. Тобто площа повна, починаємо собирати. Периметр 32, множимо на висоту на 8, плюс 2 площі основи, 2 множимо на 64. Це буде 256 плюс 128, 384 см квадратних. Да, площа в сантиметрах квадратних, периметр просто в сантиметрах. І далі набір. Ми з вами вже проговорили, що там 4 кольори по 10 штук кожного кольору, тобто 40, да? Множимо на 40, отримаємо 15 360 сантиметрів квадратних. Отже, задачу ми розв'язали, скільки пластмаси ми знаємо.
Наступний номер 2,8. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 2 см і 6 см, а діагональ 7 см. Знайдіть площу бічної поверхні паралелепіпеда. Знову ж у нас паралелепіпед прямокутний, це дуже важливо, да? Так, знову малюємо схематично прямокутний паралелепіпед. Знову починаємо з паралелограма ABCD, піднімаємо висоти. До речі, я знаю, що деяким учням зручно навпаки намалювати А1, Б1, С1, Д1, а потім вниз опускати висоти. Я бачила, що так роблять. Подивіться, може, вам теж буде так зручніше. Да? Ну, але мені продовжуємо працювати. Тобто виберіть собі зручний спосіб і працюємо. Записуємо А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, С1, Д1, прямокутний паралелепіпед. Далі, що нам відомо з умови? Що АБ дорівнює 2 см і АД 6 см. Далі, нам відома діагональ. Подивіться, я її домалювала. B1D – це діагональ, і вона дорівнює 7 см. Що нам потрібно знайти? Площу бічної поверхні. Дивимося. Площа бічної поверхні дорівнює чому? Периметр основи множимо на висоту, да? Тобто периметр ABCD множимо на висоту. Висота у нас А, А1, да? Або А1А, і так, і так. Далі, за теоремою, яку ми сьогодні з вами проговорили, що у нас буде? Квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів трьох вимірів. Які це виміри? Довжина, ширина, висота. Отже, давайте запишемо, що квадрат діагоналі B1D в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс АД в квадраті і плюс А А1 в квадраті. Для чого це я записала, як ви думаєте? Правильно, для того, щоб знайти цю висоту А, А1 в квадраті. Бо мені відома діагональ, відомі дві сторони, да, довжина, ширина, а висота мені невідома. Отже, з цієї формули я можу знайти висоту. А, А1 квадрат залишаю з однієї сторони, все інше переносю. Да? Якщо переносю, не забуваю змінити знак. Що в мене буде? B1D в квадраті мінус АБ в квадраті мінус АД в квадраті. Для того, щоб знайти просто А1А, що я буду робити? Правильно, брати корінь із цього всього виразу. Отже, що в мене буде? 7 в квадраті, віднімаю 2 в квадраті, віднімаю 6 в квадраті. 7 в квадраті 49, віднімаю 4, віднімаю 36, отримаю 9, і це буде в нас 3 сантиметри, да? Корінь із 9 – 3 сантиметри. Далі, площа бічної поверхні, до неї повертаюся. Це буде периметр множимо на висоту. Висоту ми вже знаємо. Периметр, я думаю, всі пам'ятають периметр, як знайти.
2 множимо на суму довжини і ширини. Да? 2 множимо на АБ плюс АД і помножити на висоту. Отже, буде 2, множимо на дужку 2 плюс 6 і множимо на висоту на 3. 2 плюс 6 – 8, 8 на 2 – 16, 16 на 3 – 48 сантиметрів квадратних. Отже, задачу ми з вами розв'язали. Переходимо до наступної задачі, номер 2.10 у підручнику. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5 см і 12 см, а висота 10. Отже, що нам дали? Нам дали всі три виміри, да? Довжина, ширина і висота. Знайдіть площу, перше, діагонального перерізу паралелепіпеда. Тобто як? Взяли по діагоналі і перерізали, да? По діагоналі. І площу повної поверхні паралелепіпеда. Отже, що у нас буде? Подивіться. Буде знову ж таки схематично намальований прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Далі, подивіться, я намалювала А1, С1 і АС, діагональ верхньої основи, діагональ нижньої основи. І далі кольором я виділила цей самий діагональний переріз. Що це у нас буде? Яка фігура? Прямокутник А, А1, С1, С. Тобто площу цього прямокутника ми і будемо шукати, да? Там, де просять знайти площу діагонального перерізу. Отже, повертаємось до умови. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, прямокутний паралелепіпед. Далі, що нам відомо? АБ 5 см, АД 12 см, АА1 10 см. Що нам потрібно знайти? Площу діагонального перерізу АА1, С1, С і повну площу. Розбираємося. Давайте подивимося. Площа діагонального перерізу. І ще раз, це у нас прямокутник. Да? Що ми знаємо про цей прямокутник? Ми знаємо тільки сторону А, А1. Нам потрібно дізнатися іще одну сторону, да, щоб можна було знайти площу. Сторону АС. АС дорівнює А1, С1, да, вони між собою рівні. Отже, давайте подивимося і розглянемо трикутник АБЦ. Ви ж знаєте, що я полюбляю малювати окремо, да? Ось трикутничок АБЦ, що нам про нього відомо? Що кут Б 90 градусів, оскільки це в нас прямокутний паралелепіпед. Да? Далі АБ 5 см, БЦ 12 см, а ми будемо шукати АЦ. Я думаю, всім зрозуміло, що ми використаємо теорему Піфагора. Зараз у нас невідома гіпотенуза. Щоб її знайти, будемо брати корінь квадратний із суми квадратів катетів. Тобто корінь квадратний із АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті. АЦ дорівнює 5 в квадраті плюс 12 в квадраті. 5 в квадраті 25, 12 в квадраті 144, разом 169. Беремо з цього корінь, це 13.
Отже, дивіться, ми знаємо зараз і АА1, і АС. Отже, можемо знайти площу нашого діагонального перерізу. Що це буде? Площа АА1 С1С дорівнює АС помножити на АА1, 13 множимо на 10, 130 см квадратних. Далі будемо шукати повну площу. Знову ж таки, ще коли вивчали призму, да, ми цю формулу вивчили, що це в нас буде? Периметр основи множимо на висоту плюс дві площі основи. Давайте розбиратися, що в нас буде. 2, замість периметра основи, да, що ми запишемо? 2 множимо на АБ плюс АД, да, довжина плюс ширина. Закрили дужку, множимо на висоту, висота у нас АА1 плюс дві площі основи. В основі у нас що? Прямокутник, да? 2 множимо на АБ і множимо на АД. Отже, підставимо все в цифрах. 2 множимо на дужку 5 плюс 12, множимо на 10, плюс 2 множимо на 5 і множимо на 12. В дужках 5 плюс 12 – 17, множимо на 2 – 34, на 10 – 340. Далі 2 множимо на 5 – 10 і на 12 – 120. 340 плюс 120 – 460 см квадратних. Отже, ми з вами знайшли і повну площу, і площу діагонального перерізу. Ваша домашня робота, повертаємося до підручника, ви будете виконувати номер 2,7. Відома всьому світі іграшка кубик Рубик має ребро завдовжки 5,5 см. Знайдіть площу поверхні кубика Рубіка. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.